Продається затишна та стильна двокімнатна квартира у сучасному житловому комплексі «Салтівський». Квартира має продумане планування та якісний ремонт. Високі стелі додають простору, а засклений балкон із французькими дверима у кухні наповнює приміщення світлом. Кухня плавно поєднується з вітальнею. В окремій гардеробній кімнаті легко розмістити всі речі. Санвузол суміжний, просторий, обладнаний душовою кабіною та бойлером. Для вашої зручності в квартирі встановлена електроплита, але є можливість змінити її на газову. А ще тут дуже тепло. Система опалення дозволяє регулювати температуру, що робить житло не лише затишним, але й економним. Є тамбур для восьми квартир, а також є тамбур, який було облаштовано окремо для цієї оселі. Місце розташування будинку відмінне з точки зору транспортної доступності. У районі є все для комфортного життя – магазини, ринки, торгово-розважальний центр «Україна» та ринок Барабашова. Ця квартира стане чудовим вибором для тих, хто цінує зручний сучасний стиль і затишок. Телефонуйте.